Сьогодні яєчню запікали в перцеві. І вийшло дуже-дуже смачно. Спочатку розрізаємо перець навпіл, вичищаємо середину, але так, щоби були невисокі бортики. А потім перчини заливаємо окропом і хай вони почекають до того часу, поки ми будемо готувати саму яєчню. А ми розбиваємо три яйця, солимо, перчимо, додаємо сюди різану ковбаску, помідор, кріп і всі інгредієнти, які вам подобаються. Сюди ж додаємо трішки сметани і все гарненько перемішуємо. Тоді викладаємо в човники з перцю і запікаємо в гарячій духовці двадцять п'ять хвилин. І ось така красота в нас вийшла. І ця красота дуже-дуже смачна. Смачного і вам!